Всім привіт! Презентую вам нову поставку товара. Це постільна білизна бренду Liv&Bo, а також Meradiso. Є такі три комплекта, вони з котону. 50 на 80 см, одна наволочка, а також 155 на 200, підодіяльник теж він один іде як. Це такі три комплекти. Є два комплекта з однією наволочкою, розмір якої 80 на 80 см і підодіяльник 135 на 200 см. І по такому одному комплекту, де є дві наволочки 80 на 80 см, а також підодіяльник 200 на 220 см. І тут дві наволочки 50 на 80 см і підодіяльник 250 на 200 см. Загалом в лоті буде 7 комплектів. Вартість лоту 2370 гривень, а собівартість одного комплекту всього 339 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!